Вітаю всіх! Сьогодні розпакуємо трошки хавортій та поговоримо про догляд. Думала, що моя жага до хавортій пройде з попередньою посилкою, але бачу, що не вщухає взагалі. Тому не стала я пручатись і замовила ще хавортій. Haworthia badia hybr. Листочки виглядають, ніби вони вологі, завдяки глянцевим віконцям. Дуже цікавий гібрид. Згодом вона має стати темною. Mammillaria plumosa. Так, це щоб посилка тільки з хавортій не складалась, то поповнюю і колекцію кактусів. Обирала ще астрофітум, та його не виявилось у наявності. А на цю мамілярію я давно поглядала. Подобаються кактуси або пухнасті, або взагалі без голок, або з дуже багато голок. Haworthia splendens 'Koibito'. Це маленька ще хавортія, судячи з фото в інтернеті, повинна вирости просто неймовірною красунею. Сподіваюсь, за цей сезон вона встигне проявитись. Haworthia bayeri з колекції Steven Hammer. Він, виявляється, відомий колекціонер і селекціонер сукулентів, в основному з родини Аїзові, а також автор декількох книг і численних публікацій у ботанічних виданнях. Haworthia wimii 'Yumedono', схрещена з Haworthia wimii Star Wars. Це подарунок. Цікаві ворсисті листочки має цей вид. Мені вона чомусь нагадує пігмею. Тільки листочки більш видовжені та ворсинок більше. Haworthia Garasusaiku, що перекладається як Glass Work на англійську. Це ще один подарунок. Дуже цікава хавортія. Єдине, що мене лякає, це якісь занадто м'які листочки, ніби вона перемерзла. Haworthia N Suishou comptoniana сто один. Вже видно, яка ця хавортія буде неймовірна. Кількість гібридів просто неосяжна і неможливо зупинитись колекціонувати цю красу. Наступна хавортія також має дивовижні листочки. Haworthia mutica hybr.
Ось вони всі разом, мої чарівні новиночки. Замовляла їх на сайті Cactus Shop. Там багато продавців виставляють свої рослинки, і можна знайти сукулентики на будь-який смак. Зараз треба було б обробити всі рослинки від шкідників та хвороб, дати їм висохнути і тоді вже висаджувати у субстрат. Але я на свій страх і ризик цього не буду робити, а тільки пензликом по максимуму струшу весь субстрат. Спробую обережно повиймати вату з коріння і звідусіль. Не люблю пакування ватою, це просто якесь знущання її вибирати, особливо з кактусів. Розумію, що це не спеціально пакують ватою, щоб зробити більше клопоту, а вона, можливо, гарно зберігає тепло чи захищає від ушкоджень. Якщо знаєте, чому саме вата і чим вона краща за будь-які інші варіанти пакування, то напишіть у коментарях, будь ласка. Кожен любитель рослинок в якийсь час розуміє, що саме цей рід рослин йому до вподоби зараз найбільше. І починається хаотичне, а може й організоване скупляння різних видів цього роду. У мене раніше це були ехеверії. Хто бачив мої давнішні відео, то могли звернути увагу, що кожне замовлення були ехеверії. Їх дуже багато, вони неймовірно гарні і досить розповсюджені у нас. Але, на жаль, в моїх умовах влітку дуже спекотно. А як виявилось, багато видів ехеверій таке не переносять. Тому я трошки змістилась в інші роди. Тепер це алоє і хавортії. Поки і алоє, і хавортії чудово перенесли минулі два літа. Без жодних втрат. Навіть з відключеннями світла, де я не мала змоги кондиціонером освіжати лоджію. Тому, сподіваюсь, це літо також буде без втрат. А тепер саме час підписатись на канал та обов'язково напишіть, як вам новинки. Чи маєте такі в колекції, або може якась потрапила в ваш список бажань?
Зараз хочу вам нагадати про те, що робити з рослинкою після покупки. На каналі є відео зі схожою інформацією, залишу посилання в описі. Як тільки ви отримали нову рослинку, треба прибрати весь субстрат. Якщо ж рослинка прийшла з голим корінням, то більша частина роботи вже виконана і залишиться лише дочистити корінці. Наступний крок – це обробка. Тут можна зробити розчин самому або придбати готові спреї від хвороб та шкідників. Головне, щоб там була хоч якась діюча речовина, а не просто добриво з надписом від хвороб, бо і таке зустрічала. Такі обробки допоможуть позбутися живих шкідників та, скоріш за все, від деяких грибків. Звісно, якщо є десь відкладені яйця шкідників, то обробку доведеться повторити. А щоб не заразити інших, то варто ізолювати рослинки на пару тижнів. Як я вже казала раніше, цим кроком я часто нехтую, а розбираюсь з хворобами або шкідниками вже по факту їх виявлення. Це не дуже розумно з огляду на кількість рослин в колекції, але так. Вам раджу всіх оброблювати. Тепер чекаємо, поки новенькі рослинки гарно просохнуть. Якщо це сукуленти, то можна не спішити і залишити аж до наступного дня. Далі настав час висаджувати. Горщик варто обирати по кореневій системі, а не по надземній частині рослини. Тобто, щоб коріння вільно влазило у горщик та без запасного пустого місця. Розповідаю це все і насипаю півгорщика лечузи без коріння. Це виглядає не дуже щиро, але я знаю точно, скільки треба полити, щоб рослинка не загнила. І це все просохло до наступного поливу. Отже, часто у кактусів або ехеверій мало корінців, а верхівка досить велика, і так їх дуже незручно саджати, бо вони перекривають весь верх невеликого горщика. Але це не причина брати великий горщик, особливо, якщо ви тільки починаєте знайомитись із сукулентами. Субстрат має бути таким, щоб між поливами він повністю пересихав. Але й утримувати вологу теж повинен десь пару днів. Якщо ви посадите кактус в землю з городу, то волога буде довго утримуватись. Такий варіант не підійде, бо кактус з великою ймовірністю загниє на якийсь із поливів або просто застигне і не буде рости.
Також така земля досить щільна і з часом перетворюється ніби на бетон, тому корінці там теж утрамбуються і доступу до повітря не буде. А це сприяє розвитку грибкових захворювань. Але якщо додати достатньо розрихлювачів і всі ці проблеми зникнуть, то можна використовувати і землю з городу. А краще, звісно, купити універсальний субстрат або субстрат для кактусів і сукулентів і додати в нього перліт та інші розрихлювачі по типу цеоліт, цегляна крихта, річковий пісок. Для кактусів, літопсів та таких сукулентів, що досить тривалий час можуть рости без води, то розрихлювачів треба відсотків шістдесят, або і взагалі повністю мінеральний субстрат по типу лечузи. А от для красул, каланхоя та таких більш вологолюбивих сукулентів розрихлювачів може бути десь відсотків сорок. Ще уточню, що розрихлювачі по типу кокосові чіпси не підходять для сукулентів, оскільки занадто вологоємні. Освітлення має бути яскраве, але насправді багато сукулентів не люблять прямі сонячні промені, тому східні і західні вікна – це ідеально. Якщо світло з вікна затуляють дерева або будівлі, то може знадобитися додаткове освітлення. Такі сукуленти, як красули, ехеверії, седуми, без додаткового освітлення швидко витягаються, і треба буде потім перевкорінювати, щоб повернути нормальний вигляд. А от хавортії, алоя, сансев'єрії – це ті сукуленти, які і без додаткового освітлення, та навіть і трошки потягнуті, виглядають не так і погано. Поливати сукуленти слід тільки тоді, коли субстрат повністю просохне. Для деяких рослин по типу агавоїдні ехеверії, то ще можна почекати пару днів після просушки, щоб листочки почали трошки тургор втрачати. І ось вони, мої новиночки, висаджені в лечузу. Поливатиму їх разом з іншими сукулентиками вже за пару днів, тим паче погода не спекотна. Якщо б до поливу було б ще довго або було б дуже спекотно, то полила б на наступний день небагато. Поставлю їх на свої місця вкорінюватись та звикати до нової домівки. А на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!